Одноочка, двоочка і триочка. Друга частина. Побачила мати диво яблуню, послала одноочку: полізь, доню, на дерево, зірви нам тих яблучок. Хотіла одноочка зірвати яблучко, але жодне з них їй у руки не далося. Полізла на дерево Триочка, і в неї так само нічого не вийшло. Мати не стерпіла, сама на яблуню видерлася, та й з її рук чарівні плоди вислизнули. Двоочка попросила їх: пустіть мене на дерево, я спробую тих яблук нарвати. Щойно підійшла двоочка до дерева, а золоті яблука вже самі їй до рук просяться, гілочки нахиляються низенько. Забрала мати у неї яблука, і стало відтоді двоочці жити ще гірше, бо тепер мати з сестрами заздрили їй чорною заздрістю і все чекали нагоди, щоб принизити дівчину. Одного разу стояли вдова з дочками біля чарівного дерева, а дорогою їхав юний лицар. «Гей, двоочко!» – гукнули її сестри, – «ховайся хутчіш, а то нам соромно за тебе, яка ти обідранка». І накрили порожньою діжкою і дівчину, і яблука, які вона щойно для них зірвала. Побачив красень лицар чарівне дерево, спинився і каже двом сестрам: «Це ж чия така золота яблуня? За одну гілку з неї я заплачу будь-яку ціну». І збрехали одноочка з триочкою, що то їхня яблуня, і вони зараз же зламають для нього гілку. Та хоч як старалися, пообдиралися, дістати ані гілку, ані яблук не змогли. Ті, немов вислизали з їхніх рук. Лицар здивувався: чому ж це ви від власного дерева не можете й гілку відламати? А двоочка під діжкою все чула, як її сестри брехали, та й викотила просто до ніг лицаря з-під тієї діжки два золоті яблука. Мусили тоді одноочка з триочкою зізнатися, що це витівки їхньої сестри, яка приховує від усіх два свої безсоромні очі. «Двоочко, виходь», – наказав лицар. А як двоочка вийшла, зараз лицареві так сподобалося, що він сказав: «Двоочко, а ти зірвеш мені гілку з цього дерева?»
Звичайно, відповіла двоочка, адже це моя яблуня. Залізла вона на дерево, зірвала гілку зі срібним листям і золотими яблуками і подала лицареві. Двоочко, чим я можу віддячити тобі за твій подарунок? Спитав її лицар. Ах, зітхнула двоочка, не чекає тут мене нічого доброго. Я була б рада, якби ви змогли забрати мене звідси назовсім. Підняв лицар двоочку легенько, посадовив перед себе в сідло, і поїхали вони до замку. А там одягнув він її в розкішні шати, пригощав стравами заморськими, а далі і весілля зіграли, а чарівне дерево слідом за господинею перейшло.